Процес мислення більшості людей є мимовільним, автоматичним і дуже одноманітним. Це така собі ментальна статика, що не переслідує жодної конкретної мети. Строго кажучи, ви не думаєте, думання просто трапляється з вами. Твердження «я думаю» передбачає воління, зацікавлення у процесі, те, що він відбувається з вашого власного вибору. Але для більшості людей це не так. «Я думаю» – хибне твердження, так само, як і «я перетравлюю їжу» чи «я циркулюю свою кров». Травлення і циркуляція крові відбуваються самі собою, як і мислення. Голос у вашій голові живе своїм життям. Більшість людей перебуває під владою цього голосу. Вони одержимі думками і власним розумом, а оскільки він обумовлений минулим, то приречені програвати своє минуле знову і знову. На Сході це називають кармою. Ви ототожнені з голосом і навіть про це не здогадуєтесь. А якби здогадувались, то негайно звільнились би з-під його влади. Бо влада його триває доти, доки ви помилково приймаєте сутність у вашій голові за себе самого, тобто вважаєте, що ви і є той голос. Упродовж тисячоліть люди дедалі більше ставали одержимі розумом, розучилися відрізняти, де вони, а де він. У результаті такого ототожнення з'явилося хибне «я» – его. Щільність вашого его залежить від того, наскільки ви ототожнені з розумом і процесом мислення. Мислення – усього лише малесенький аспект тотальності під назвою свідомість, тотальності того, ким ви є. Ступінь ототожнення з розумом у кожної людини різний. Коли людині вдається звільнитись від розуму, навіть якщо ненадовго, то спокій, радість і відчуття наповненості життя, які вона переживає в такі моменти, не залишають сумнівів. Ось заради чого варто жити. Стрімко зростає її креативність, здатність відчувати любов і співпереживати. Але більшість людей постійно перебуває в пастці егоїчного стану. Вони відсторонені від світу, інших і самих себе. Якщо придивитись до них уважно, можна помітити певну напруженість в обличчі чи відсутній порожній погляд.
Їхня увага переважно поглинута процесом мислення, тому вони вас не бачать і не чують. Вони відсутні в теперішньому, оскільки їхня увага перебуває або в минулому, або в майбутньому, що існують, по суті, тільки у формі думки. Або ж такі люди грають роль і ніколи не є самими собою. Більшість людей настільки відчужена від самих себе, що їхня поведінка і стосунки стають украй фальшивими. І це очевидно всім, окрім тих, хто так само відчужений від власної суті. Відчуження означає, що ви ніколи, ніде, за ніяких обставин, ні з ким, навіть зі собою, не почуваєтеся вільно. Ви вічно прагнете потрапити додому, але ніде не можете його віднайти. Великі письменники ХХ століття Франц Кафка, Альберт Камю, Томас Стернз Еліот і Джеймс Джойс вважали відчуження глобальною проблемою людського існування. Напевно, вони страждали від нього самі і тому так красномовно зуміли описати це у своїх творах. Вони не пропонують власних варіантів виходу із ситуації. Їхня місія – допомогти нам осягнути загальнолюдську біду і спільно роздумувати про неї. Чітко усвідомити свою проблему значить зробити перший крок до її вирішення. Народження емоцій. Окрім думок, існує ще один, хоча й тісно переплетений з ними, вимір его – емоції. Це зовсім не значить, що всі думки та емоції є породженням его. Утім, коли ви ототожнюєте себе з ними, повністю потрапляєте під їхню владу настільки, що вони стають вами, тоді це вже его. Фізичний організм, ваше тіло, має власний розум, як і будь-яка інша форма життя. Тілесний розум реагує на те, що каже ваша голова. Тож емоції – це реакції фізичного тіла на думки. Розум тіла є невід'ємною частиною вселенського розуму, однією з безлічі його маніфестацій. Він забезпечує тимчасовий зв'язок між атомами та молекулами, які формують фізичне тіло.
Це той принцип організації, що криється за роботою всіх органів. За його посередництва відбувається перетворення кисню та їжі на енергію, серцебиття, циркуляція крові, робота імунної системи, яка захищає тіло від зовнішніх інфекцій, перетворення сенсорної інформації на нервові імпульси, що надходять до головного мозку, декодуються і видаються у формі відповідної картинки зовнішньої реальності. Ці й тисячі інших функцій, які відбуваються паралельно, прекрасно координуються тілесним розумом. Не ви керуєте власним тілом, ним керує тілесний розум. Тож він відповідає за реакції організму на зовнішні подразники. У такий спосіб функціонують усі форми життя на планеті. Той самий розум матеріалізував рослину, а потім проявився як квітка, що розпускає пелюстки до вранішнього сонця і закривається ввечері. Той самий розум уособлює богиня землі Гея і вся жива планета Земля. Цей розум спонукає організм інстинктивно реагувати на будь-яку загрозу чи виклик. Тварини реагують так само, як і люди, проявляють агресію, відчувають страх чи задоволення. Ці інстинктивні реакції можна вважати первинними формами емоцій. У певних ситуаціях людина також реагує інстинктивно, як тварина. За крайньої небезпеки, коли життя організму опиняється під загрозою, серце буде швидше стукотіти, м'язи скорочуватимуться, дихання пришвидшиться. Усе напоготові, щоб битись або втікати. Так проявляється первісний тваринний страх. Загнані в кут, ви раптом відчуєте могутній приплив енергії, який ніби взявся незвідки. Так працює первісна агресія. Ці інстинктивні реакції схожі на емоції, але ще не є такими у правдивому сенсі цього слова. Фундаментальна різниця між інстинктивною відповіддю й емоцією ось у чому. Інстинктивна реакція – це пряма відповідь тіла на зовнішню ситуацію, тоді як емоція – відповідь тіла на думку. Будь-яку емоцію певною мірою можна вважати відповіддю на ситуацію чи подію, але це буде реакція на подію крізь фільтр ментальної інтерпретації, фільтр думки, яка приводить у дію ментальні концепції добра і зла, подобається, не подобається, моє, не моє.
До прикладу, навряд чи ви відчуєте щось особливе, коли дізнаєтесь, що в когось там зникла машина. Але якщо викрадуть ваше авто, ви, ймовірно, засмутитесь. Дивовижно, скільки емоцій може вмістити маленьке слово «мій», «моє». Хоча тіло й розумне, воно не бачить різниці між реальною ситуацією та думкою, а тому реагує на кожну мислеформу так, ніби то і є реальність. Думки, сповнені страху й переживань, прочитуються тілом як «я в небезпеці», а отже, отримують відповідну реакцію тіла, хоча насправді ви можете в той час преспокійно лежати в своєму теплому зручному ліжечку й думку гадати. Серце заб'ється швидше, м'язи скоротяться, дихання прискориться. Рівень енергії підвищиться, та оскільки небезпека була лише ментальною ілюзією, ця енергія так і не знайде виходу. Частина її піде на підживлення розуму, який породить ще більше страхітливих думок, а решта перетвориться на токсичні відходи, які негативно впливатимуть на функціонування тіла. Емоції і его. Его – це не тільки розум, залишений без нагляду, не тільки голос у голові, який видає себе за вас, але й свавільні емоції, які є реакцією тіла на те, що говорить йому голос. Ми вже бачили, чим переважно він, голос, переймається і яку базову помилку закладає у структуру мислетворення. Дисфункційне мислення – ось на що реагує тіло негативними емоціями. Голос у голові розповідає свою історію, а тіло вірить і реагує. Ці реакції і є емоціями, які, у свою чергу, підживлюють думки, що їх викликали. Порочне коло замкнулось. Залишені без нагляду думки породжують емоції, а ті живлять мислення і придумування подальших історій. Емоційна складова его в кожної людини різна, в одних вона більша, в інших менша. Іноді все відбувається дуже швидко, думка викликає сильну емоційну реакцію ще до того, як розум її озвучив, а тіло вже зреагувало. Такі думки існують на довербальному рівні. Це несвідомі установки, родом з минулого, зазвичай з раннього дитинства.
Людям не можна довіряти. Ось приклад такої несвідомої установки, типової для тих, чиї первинні стосунки з батьками чи братами-сестрами не були теплими і сповненими довіри. Ось ще декілька типових несвідомих установок. Ніхто мене не поважає і не цінує. Щоб вижити, треба боротись. Мені завжди не вистачає грошей. Ні на кого не можна покладатись. Я не вартий багатства й любові. Несвідомі установки викликають емоційну реакцію в тілі, яка у свою чергу провокує розумову активність і подальші тілесні реакції. Таким чином, думки та емоції творять вашу персональну реальність. Голос его постійно втручається у природну гармонію тіла. Практично кожне людське тіло перебуває під значним тиском стресу, у постійній напрузі, але причиною є не зовнішня загроза. Загроза криється всередині тіла, і це ваш розум. Его міцно закріпилося в тілі, а відтак тіло не може не реагувати на деструктивні думки, які продукує его. Шквал негативних емоцій супроводжуватиме беззупинний потік компульсивного мислення. Що таке негативна емоція? Це емоція, яка має токсичний вплив на тіло і порушує його внутрішній баланс і гармонійне функціонування. Страх, тривога, заздрість, образа, смуток, ревнощі, ненависть чи сильна відраза – усе це руйнує вільний потік енергії в тілі, вражає серце, імунну систему, травлення, вироблення гормонів тощо. Навіть офіційна медицина, яка нічого не знає про існування его, визнає взаємозв'язок між негативним емоційним станом і фізичним захворюванням. Емоція завдає шкоди вашому тілу, а також усім тим, з ким ви контактуєте, і не прямо, як результат ланцюгової реакції, вражає безліч тих, з ким ви навіть не зустрічалися. Існує один загальний термін для позначення всіх негативних емоцій – нещастя. Чи мають позитивні емоції зворотній ефект на фізичне тіло? Чи укріплюють вони імунну систему, зміцнюють або ж зцілюють тіло? Саме так, але потрібно розрізняти позитивні емоції, породжені его, і глибинні емоції, які ви випромінюєте, коли перебуваєте у своєму природному стані, єдності з джерелом буття.
Позитивні емоції, породжені его, вже містять антитезу й невдовзі перетворяться на свою протилежність. Ось декілька типових прикладів. Те, що его називає любов'ю, є насправді жадобою контролю і хворобливою залежністю, і все це невдовзі перетвориться на ненависть. Особлива подія, значення якої его, як завжди, переоцінює, закінчиться розчаруванням, бо не виправдає очікувань его. Похвала й визнання оживлюють вас і роблять щасливими сьогодні, а вже завтра критика й байдужість заставлять вас почуватися покинутими та нещасними. Шаленство дикої вечірки перетвориться на понуре похмілля наступного ранку. Немає доброго без злого, і якщо зараз вгору, то згодом обов'язково вниз. Его-емоції породжені ототожненням розуму із зовнішніми факторами, а зовнішній світ форм є нестабільним і мінливим. Глибинні емоції, натомість, це не зовсім емоції, а радше стани буття. Емоції існують у світі протилежностей, тоді як стани буття, хоча й мало помітні, утім не містять антитези. Вони, а це любов, радість, спокій, просто струменять зі середини, бо є вашою справжньою природою. Качка з людським розумом. У книзі «Сила моменту тепер» я описував бійку двох качок. Ті зійшлись у короткому двобої, але вже за мить спокійно попливли в різні боки. Потім енергійно помахали крилами, звільняючись від надлишку енергії, що виділилась під час сутички, заспокоїлись і мирно плавали далі так, ніби нічого й не сталося. Якби качка мала людський розум, вона подумки продовжувала б сутичку й вигадала б довкола неї цілу історію. Ось як звучала б качина історія. Не можу повірити, що він це зробив. Він наїхав на мене. Він вважає, що цей ставок належить йому. Він не поважає мій приватний простір. Я ніколи більше йому не довірятиму. Наступного разу він знову щось придумає, аби тільки мене подратувати. Упевнена, що він вже щось вигадав, але я так просто не здамся. Треба провчити його, щоб запам'ятав надовго.
І так далі, і таке інше. Розум ще довго плестиме свою історію, обсмоктуватиме деталі. Що стосується тіла, то й у ньому сутичка триватиме, адже думки провокуватимуть викид енергії у вигляді емоцій, а ті, в свою чергу, живитимуть думки і далі по колу. Ось як працює емоційне мислення его. Тепер ви бачите, наскільки ускладнилося б життя качки, якби та мала людський розум. Але саме так живуть люди. Жодна ситуація чи подія ніколи не завершується. Розум і створена ним історія оживлюють минуле. Ситуація триває. Ми – особливий вид живих істот, що збилися зі шляху. Природа, квітка, дерево чи тварина можуть стати нашими вчителями. Ось качиний урок. Махай крилами, тобто відпусти історію і повернися на місце сили, у теперішню мить.